Автор Chainsaw Man збирається перестати малювати мангу. Ціла купа аніме-сайтів вийшла з різноманітними варіаціями цього заголовку. То що ж сталося і чи варто непокоїтись за бензопилку? Зараз поясню. Нещодавно Тацукі Фуджімото дав ґрунтовне інтерв'ю до виходу нового фільму Міядзакі. Мангака великий фанат Гіблі. Він навіть передивився всі документальні фільми про студію, тож розмова вийшла доволі глибокою. Серед іншого, в інтерв'ю згадали й тему пенсії Міядзакі, з якої режисер повертався вже безліч разів. Фуджімото сказав, що його заінтригував приклад Ака Акасаки, автора Оші но Ко та Кагуї Сама Love is War, який вирішив перестати малювати і зосередитись лише на сценаріях. Фуджімото навіть почав думати: гей, я теж так хочу. Автор бензопилки неодноразово казав, що йому не подобається власний рівень малюнку, тож така опція цілком може бути доречною. До того ж, так він зможе працювати одночасно над декількома проєктами. Та все ж прямо зараз на зміни очікувати не варто. Chainsaw Man ще тільки набирає обертів. З виходом нового тому загальний тираж становить вже понад двадцять шість мільйонів, тож найближчим часом манзі навряд чи щось загрожує. Усім привіт, в етері пан Юра та свіжий випуск новиняшок. Сьогодні розповім вам про скандальне весілля у всесвіті gundam, переноси трансляції аніме та, звісно, нові анонси манги. Тож ставте вподобайку, візьміть собі щось смачненьке, вмощуйтесь позручніше і помчали до новин.
ぐそくむしぐそくむしぐそくそくそくぐそくむし。
Після короткої перерви рубрика анонсів нової манги повертається, та ще й одразу з топовим тайтлом. Ви вже могли бачити огляд манги Blue Lock у нас на каналі, а якщо не бачили, то як вам не соромно бігом дивитись після цього відео. Та все ж нагадаю і тут. Видавництво «Наша ідея» анонсувало публікацію манги українською. Найгарячіший спортивний шонен останніх років буде виходити під назвою «Синя тюрма». Це історія про шалений азарт, ставки ціною життя, просто скажені емоції та дикий егоїзм. Три сотні найкращих молодих нападників Японії збираються разом в одному місці. Через серію ігор на виживання один з них має стати найкращим футболістом і забезпечити Японії перемогу на чемпіонаті світу. А всі, хто програє і вибуде з Блу Локу, можуть забути про будь-яку футбольну кар'єру у національній збірній. Автори Мунеюкі Канешіро та Юске Номура перевертають з ніг на голову закони футболу як командної гри. Вони перетворюють його на бенефіс нападаючого, де всі інші лише актори другого плану. Можливо, як відображення реального спорту манга не надто працює, але це не заважає їй бути першокласним бетл-шоненом. Скоріше, навіть навпаки. Я б ще довго міг розписуватись у своїй любові до цієї історії, але для цього існує окреме відео. Крім синьої тюрми, наша ідея відкрила передзамовлення ще на три продовження старих серій. По-перше, третій том Кривавого Марсу. Зовсім скоро у нас буде на одну завершену серію манги більше. Єй! По-друге, третій том зроблено в безодні. З таким темпом ми швидко наздоженемо оригінальну мангу.
І нарешті том кухні чаклунських капелюхів. Це спін-офф ательє чаклунських капелюхів, який покаже кулінарні таланти Кіфлі та Уругіо. Можна буде навіть спробувати приготувати щось із манги, тільки для цього знадобиться трішки магічних сил. Вся вище згадана манга виходить у стандартному форматі нашої ідеї з м'якою обкладинкою та супером. Ціна на передзамовлення сто шістдесят гривень, потім двісті. Реліз заплановано десь на початок вересня. Але якщо навіть цих анонсів вам мало, раджу слідкувати за каналом. Протягом тижня буде щось цікавеньке.
Ця містична сила ламає в домі меблі, псує побутову техніку і трощить дзеркала.
Серед вітчизняних видавців манги поповнення. Видавництво bimba анонсувало публікацію манги «Любі літератори». Це доджінші від художниці Кокоро, яка досліджує життя і творчість відомих японських літературних діячів. Всього у творі два томи, кожен з яких розкриває багато цікавих та маловідомих деталей з біографій видатних авторів. Наприклад, героями історії будуть Юкіо Мішіма, Акутагава Рюноске, Дадзай Осаму, Накахара Чуя та багато-багато інших цікавих постатей. Мангака черпала натхнення із книг спогадів різних людей, членів родин, друзів та інших осіб, які були пов'язані з цими видатними митцями. Тож читачі зможуть зануритись у середовище того часу та дізнатись, які умови сформували характери авторів. Видавництво bimba вже переклало збірку віршів «Заплямований смуток» Накахари Чуя, а зараз займається перекладом роману «Бракована людина» Осаму Дадзая. Тож манга виступає доповненням їхнього плану видавати японських класиків. Любі літератори будуть мати сто двадцять вісім сторінок, м'яку обкладинку та суперобкладинку. Вікове обмеження шістнадцять плюс. Ціна двісті тридцять гривень. До першої сотні замовлень додадуть ексклюзивний стікерпак у подарунок. Видавництво не планує відкривати передзамовлення, тому варто підписатись на їх соцмережі, аби не пропустити початок продажу. Навколо нового серіалу про gundam розгорівся скандал, причому з доволі неочікуваної сторони. Аніме «Відьма з Меркурію» багато в чому було особливим. По-перше, головною героїнею тут була дівчина Сулета, по-друге, вона була закохана в іншу дівчину. Повноцінно цей момент не озвучували, але відносини між Сулетою та Міоріни були аж надто близькими для звичайної дружби. У цієї пари одразу виникла велика фанбаза, аніме навіть почали називати Юрі Gundam. Фанати очікували на повноцінне весілля в кінці, але автори обмежились сценою, в якій обидві героїні носять обручки. Згодом у журналі Gundam Ace вийшло інтерв'ю, де сейю підтвердили шлюб героїнь. Але потім ситуація звернула кудись не туди. Спочатку журнал видалив частину інтерв'ю і назвав одруження помилкою редактора. Згодом правовласник Bandai Namco надав офіційний коментар, де знову наголошувалась редакторська недбалість. Що стосується одруження, його назвали однією з можливих інтерпретацій глядачів. Фанати від пояснень залишились точно не в захваті. Причин такої поведінки правовласників може бути декілька. Наприклад, острах цензури в Китаї, який стає все більшим ринком для аніме, або консервативні погляди правління компанії, або навіть бажання догодити частині фанатів, які вважають дівчат просто друзями. Навряд чи нам колись повідомлять правду, але виглядає відверто гомофобно і не круто.
Тепер залишається слідкувати за релізом аніме на Blu-ray, бо обручки героїнь теж можуть виявитись чиєюсь помилкою. До речі, а ви додивились «Відьму з Меркурія»? Я закинув після першого сезону, занадто прісно і шаблонно, за виключенням останньої серії. В другому сезоні стало краще чи гірше? Пишіть в коментарях, цікава ваша думка. В рубриці рекомендацій раджу глянути розбір Аркейну від Кефірного та Нейда. Це чи не найкращий анімаційний серіал за останню п'ятирічку, не враховуючи аніме, звісно. А може й враховуючи. Ну, менше з тим. Ніяк не можу дочекатись другого сезону. Я вже думав, що хвиля спала і речі пішли на лад. Але як тій хвилі потухнути, якщо аніматорам не доплачують, а тайтлів стає все більше. Отже, поговоримо про переноси аніме. Вчергове. Цього тижня ситуація вийшла особливою, адже мова йде про аніме Zom сто. П'ятий епізод тайтлу вийде тринадцятого серпня, а шостого серпня покажуть рекап минулих епізодів. Проблеми з розкладом у серіалу почались ще минулого тижня. Тоді реліз аніме онлайн затримався на декілька годин. Два випуски назад я розповідав про те, як творці аніме студії Bug Films кепкували над своїм попереднім місцем роботи та зображували його справжнім пеклом. Але схоже, що, на жаль, погані умови роботи працівники перенесли й на нове місце, адже переноси епізодів аніме означають, що в студії зараз далеко не найкращі умови для аніматорів. Але якщо вам захочеться все ж отримати тижневу порцію зомбі, то на Netflix вийшла live-action адаптація. Особисто я не любитель японських лайв-екшенів, на мій смак вони намагаються займатися неможливим – відтворити мангу в кіно. Але якщо вам таке до смаку, то на фільмі є українські субтитри, тож приємного перегляду. Також на перерву піде і Магічна битва, але тут причина не у проблемах виробництва, а у дивному розкладі. Чомусь авторам здалося, що три тижні рекапів підігріють інтерес глядачів до арки «Інцидент в Шибуї». Трансляція відновиться тридцять першого серпня з новим опенінгом. Чим можна буде замінити перегляд магічки, я не знаю, хоча там ніби у свіжому оновленні Фортнайту з'явиться Годжо Тако, можете заглянути туди. Режисер Шінджі Арамакі підтвердив, що він створив аніме-серіал «Чужий проти хижака». Вперше інформація про цей проєкт з'явилася ще в травні, а тепер режисер навіть показав деякі старі дизайни на фестивалі Отакон. Аніме створили на замовлення Fox сім років тому, але після купівлі студії Діснеєм воно десь загубилось. Що станеться з серіалом в майбутньому, Арамакі не знає. Дуже хотілося б, щоб після цієї новини хтось в мишиному домі прокинувся і таки випустив аніме. Арамакі вам не рандомний ноунейм. Людина зробила культовий Appleseed і приклалась до десятка інших культових франшиз у тій чи іншій ролі. Та й взагалі заслужений ветеран індустрії, в якій працює ще з початку вісімдесятих. Ну і не гоже так просто хоронити результат праці величезної кількості людей. А тепер швидкі новини. Юрі манга «Груди – це моя улюблена річ в цьому світі» закінчиться в серпні. Ану, пани та панянки, перекличка в коментарях, груди чи дубця. Загальний тираж обіцяного Неверленду тепер складає понад сорок два мільйони примірників. Може, нам все ж дадуть нормальну версію другого сезону? Ну, будь ласочка.
Другий сезон аніме Бастард з українськими субтитрами уже вийшов на Netflix. Asus анонсувала комплектуючі Єва нуль два у стилістиці Євангеліон. До комплекту входять материнська плата, відеокарта, корпус, клавіатура, миша та килимок. Шкода, що Єву з цієї комбінації зібрати не вийде. Другий сезон аніме High Card вийде в січні дві тисячі двадцять четвертого. Levi's запустила лінійку одягу за принцесою Мононоке. Бейсбольна манга Бокяку Бетері отримає аніме. Твій колір, новий фільм режисерки Кейону та оповіді про Хайке Наоко Ямади перенесли на дві тисячі двадцять четвертий. Нічого страшного, ми зачекаємо. Другий сезон Убивці гоблінів вийде в жовтні. Ісекай «Моя здатність до моментальної смерті надто сильна» вийде в січні двадцять четвертого. Трансляція серіалу про шкільний хор Кавагоe Boys Sing запланована на жовтень. Третій сезон аніме про клуб духової музики «Звучить Ефоніум» анонсовано на квітень двадцять четвертого. Наступного року вийде другий сезон ісекаю «Духовні хроніки». Перший сезон виглядав просто жахливо, чесне слово, ну хто це дивиться. На честь сто п'ятдесятої річниці японської залізниці анонсували аніме про милих дівчат та потяги «Куди їде потяг судного дня». Реліз відбудеться наступного року. Аго, Укрзалізниця, хочу аніме про Інтерсіті в пекло! Аніме про нещасну сім'ю та віртуальний світ Good Night World вийде на Netflix дванадцятого жовтня. Фільм «Мононоке» вийде наступного літа. Аніме планували випустити ще цього року, але відклали через скандал навколо подружньої зради з Сейю. А на цьому все, любі котятки. Дякую, що додивилися аж сюди. І не забувайте ставити вподобайку, бити у дзвін та, якщо ваша ласка, підтримувати нас фінансово на Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці герої. Цілую в носика, няв-няв. Що ви там казали про Battle Shonen? Зараз пані Нікс та пані Тоф покажуть вам справжню битву титанів.